Одного разу я йшла на роботу в школу і побачила, як сумно туди плетуться діти. Я зрозуміла, що я не можу привити любов до навчання абсолютно кожній дитині, бо кожна своя історія, здібності, своя сімейна історія. Я зрозуміла, що я не хочу працювати там, де просто стільки відчаю у дитячих очах. І я собі сказала одного разу, я не буду працювати в школі. Так, виграла конкурс «Кращий класний керівник року», я почала працювати саме там, куди до мене приходила молодь, яка хотіла до мене прийти. Якось я йшла вулицею міста Шамбері, і вона дуже така гарна, і закінчується великою горою, Альпами. Замріяла, замилувалася і подумала, що якби я хотіла жити у місті, де вулиця просто таки впирається в гору. Коли починалися трагічні події в Україні, я не знала, куди я їду. Я не знала, чи є там гори, яка там взагалі місцевість, і життя просто мене перекидало з одного місця в інше, з одного місця в інше. І саме зараз я вулицею, то я бачу гору. Коли ми дозволяємо собі мріяти, ми опиняємося в тому місці, яке додає нам щастя, радості і сили. І саме там створюються нові події. Подумайте про це. Іноді ми не обираємо себе і робити те, що нам подобається. Бо то нам здається не на часі, не високо оплачуємо. І саме тоді оцей весь великий потенціал, який в нас є, а то величезна енергія, вона починає руйнувати нас зсередини через психосоматику, через депресію, через підвищену температуру, через закриття доріг, які ми взагалі не хочемо бачити, відмовляємо собі у тому, щоб їх просто побачити. І зараз багато хто обнулився і маємо подивитися у своє майбутнє не з розуму, не з логіки, а відчути те серцем. Згадайте, що ви хотіли робити, коли були дитиною, про що мріяли, у які ігри грали, коли були підлітком. Можливо, хтось протягом життя говорив, я б хотів то робити, що робить, і мені не вистачало там освіти або досвіду, відгуку. Або ви думали, я хотів би просто спасати на березі океану черепашок. <laughs> Бо то мені додає радості. У тому не бачу сенсу, то не додає мені ніяких грошей, але то мені додає радості. Якщо ви підете за черепашками, ви там знайдете, бо черепашки то лише фрагмент з вашого майбутнього, якийсь просто одна годиночка з вашого майбутнього життя. А саме там, за черепашками, ви знайдете і Нове оточення, нову роботу, новий будинок, нові стосунки. Саме там ви знайдете свої фінанси, якщо підете за покликанням свого серця, за покликанням відчуття радості та щастя. Подумайте про це. Поспіть з цією думкою сьогодні.